Здорово, народ! Сьогодні в нас дуелька. Сьогодні я граю вже за Арнорчик. Проти мене грає на Ізіні Твінкол Тос. Твінкол Тос. Окей. Так, за Ізін челік грає. Так. Вирішив отакий зробити старт, трошки жадібний. Отаким чином зробив, поставив вже 5 ферм. Роблю барак. А цей Ізін тим часом, хитрий жук, будує дикарів. Хоче мене походу рашити. Я вирішив зробити оцю палаточку раді очків командування, не знаю. Вирішив затестити, чи це норм, чи не норм. Типу, якщо їх. Ну, спочатку ясно, що вони не потрібні, але потім ти ставиш одну, вона откатує іншу, вона трішки прикриває твою ферму. Ну, вроді прикольно, вроді нормально. Так, тим часом сюди вже йдуть два загони мечників. Так, я зробив загін лучників. Розумію, що проти Ізіна він може мене рашити. Але лучників що? Я вже не пам'ятаю, до речі, що я тут роблю. Відправляю їх на троля. Угу. Так, тут дикарі вже з цього боку, і тут інша пачка вже обходить з іншого. Отаким чином. Так, що в мене наймаються списи. Списами я хотів закріпити варгів. Так, захоплення йде сигналки. Так, тут лучниками вже стійки. Потрібно трішки підконтролювати. Напевно, я Ага. Ага. Ну, два удара, <laughs> мінус загін. Старт офігенний, я скажу. Ух, тут і кавалерія. Типу, щоб його не зарашили, зробив каву. А, згадав, це я вамонсулів! Старт вамонсулів, народ! Старт вамонсулів. Все. Старт вамонсулів. Так, прийшли ці огризки, три лучника. Він би в мене, до речі, вийшов би цей старт вамонсулів, аби я тут закріпив троля і забрав тут бабки. Типу 500 монет, типу, це ж круто. Так, починають мене вже рашити. Три пачки. Три пачки дикарів. У мене ще немає нікого. Три лучника тут стоїть. Те саме ясно, що я не задефаюсь, то я продовжую кріпити варгів. І вся ця моя економіка, напевно, не витримає такої навали. Так, роблю перемикання на меч. І амансули погнали вже в бій.
Так, в мене мінус одна, мінус друга, мінус третя, це буде четверта. 5, мінус 5, ніфіга ся. За захід всю мою економіку зніс челік. Челабастер. Але в мене наймається другий вже загін амонсулів. В принципі, має дефатись база за монсулами тут. Ну, дуже дорого зробили вихід в них. Прям старт якийсь Unreal. Це щоб не грали так. Ну, з Easy не так часто рашать, часто кріплять, типу. А буває рашать мечниками. Типа з казарми. Ніфіга тут грейд щось він робить, що він ще робить з цього боку. Ого, ого. А не жаднувато? Ти робиш раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять бараків, варгятня. Мені здається, це зажадно. Типу, міг би за цей час він, цей челік еки набудувати. Ну, одну казарму нехай буде. Типу, хочеш казарму, будуй. <laughs> Він загрейдив другого рівня і робить мечників. Ну ладно. Так, відступає. Так, а третій загін наймається. Так, найняв третій. Чудово, тут захватив таверну. Так, ці дикарі не знають, куди їм подітись. Так, пішов спам тепер вже мечників. Але ресурсів немає. <laughs> Ресурси закінчились, на жаль. У Ізна. Якийсь нубасик, типа, чересчур багато будує цих плавилень, мало. Що це він робить? Ага, цитадельку. Мало робить пилок. Потрібно більше пилок. Вони краще задефають. Так. У мене тут загін виходить. Цим загоном я думав дефатись. Але бачу, що потрібно остальними також вертатися. А то база в мене не захищена. Ну, швидко ламають оці дикарі. Назва ролика "Дефав за Арнор". Просто якийсь Tower Defense, якийсь чи Wave Defense. Що просто біжать і нападають, біжать, нападають. Я вже тут заникав трошки свою економіку. Збоку будую. Так. Знайшов ще варгів.
Амансулі класний юніт, але ними танчити взагалі не можна. Тільки починаєш ними танчити, вони від'їжджають швидко. Що там 3-4 загона лукарів по них працює, то Unreal. До речі, списами я тут помітив, що тут стоять дикарі. Відходжу, хочу їх перейняти, а цей гравець чомусь не нападає. Збирає він пачку. Так, зробив я, до речі, цих списометників, адже побачив, що тут є фрегатня, я думав, в нього десь тут кавалерія є. Але щось кавалерії не наблюдаю. Так, качаюсь поки. Я не знаю, чесно, на чиєму боці, схоже, не на моєму. Адже граю проти Ізіна. Але на моєму, бо в мене отакий старт гавьоний. Так що. Отут я зараз, напевно, залью оцей загін списометників. Так, да, помічаю, але пізно пити боржомі, як то кажуть. Так, мінус. Вурс, до речі. За один загін взяв другий рівень. Що, серйозно? Оце вони так фідять? Оце вони так фідять? Чи це Лурсу треба дуже мало, щоб отримати другий рівень? Ну, не зрозуміло. Ну як можна на одному загоні другий рівень апнуть? Якось досить швидко. Тим паче вони коштують всього 300. Як на мене, дарма так зробили. Так, ось натикав вже, бачимо, три ці нори хобітів. Фермери Шира, а це хобіти. Так, вирішив тут трошки пострілятись. Але знову ж таки, мені не потрібно танчити амонсулами. Адже лише втрачаю амонсулів, на цьому ГГ. У мене зараз всі бабки в амонсулах. Так, добудовую списи. Вже поставив майстерню. Адже розумію, що з амонсулами не спушиш толком. У мене картагенчик з'являється і з'являється Аранар. Так, обходжу в спину, оце цей челік підставився тут. Досить сильно, до речі. Можна просто не стрілювати. Здаю баф. Так, відступай. Ну, блін, величезна пачка, до речі, Візіна. Я стільки стріляв, але в нього вона не закінчується. Так, там дикарі тут вже пробралися сюди.
Так, з героїв тут Бурц був. Більш героїв других я не бачу. Ух, схоже, зараз дадуть далп і мінус Амонсули, да чи ні? Так чи ні? Наче ні, наче відбіг. Ух, підстрелив мені героя. Він майже здох, але не також герой майже здох. Що, буде хілка? Ні, не буде хілки, мінус. До речі, я не пам'ятаю, напевно, тут був великий пінг у мене. Начебто було пінга тут багато, і тому я вирішив зіграти отаким чином. Бо буває, отак граєш каточку, типа із типом. Тут же ж знизу, отут, де мишка в мене, показує пінги. І часто закидає, я не знаю, як воно працює, оця штука, ну, показує, що сервер якийсь, який приймає матч. І буває таке, що Бразилія, буває Нью-Йорк. Буває таке. Коли прокають ті сервери, там дуже великий пінг, там 200 пінг, буває 100 пінг. Ну, просто треба зробити, типа, rehost. Воно замінить сервер і можна нормально грати. Деякі челіки не розуміють це, типа, і не хочуть написати .reg, rehost. В чому проблема, не знаю. Але є таке. Так, цей чел зібрав вже величезну таку пачку. Так, на Мансули мене качаються потроху. Якщо вони докачаються так рівня до 5 плюс, вони будуть досить жирні, їх я так швидко не втрачу, типу за один залп. Але все рівно. Так, з цього боку дикарі будуть зачищати мій фланг. Можливо, треба було б відправити якийсь загін, щоб він дефав, але тут настільки велика пачка, що мені потрібні всі війська, щоб її перебити. І щоб не просто перебити, а щоб не втратити амонсулів. Так, Графанта зробив. Чуть його не злив на коні, забіг в толпу. Так, корчантик від Ізіна. Тут Лурц, четвертий рівень. Качається, качається. Так, тим часом дикарі йдуть далі мене пушити. Мені треба на це якось реагувати. На цих дикарів. А я не реагую, бо мені ліньки, да? Бо нубасік. Нубасік такий. Ну що це за пачка? Це не пачка, це взагалі. Це ніщо. Але дикарі тут вже п'ятого рівня, ніфіга. Вони нормально так будуть фідить. О, я, до речі, вже зробив палатку. І будуть на дальні луки. Коли будуть дальні луки, мені буде набагато простіше вистрілювати. Так, мольбертик уже є.
Третій рівень, до речі, Арафант. Скока тільки вийшов. А інші герої? Я не бачу інших. Картенчика п'ятий рівень. А того героя щось не видно. Четвертий, майже п'ятий Ундулус. О, в Ізіна з'являється Саруман. Це цікаво. Отак розбудував свою базу. Ну тут, звісно, я його взагалі не гризу. Він будується, робить, що хоче. Взагалі, коли отака ситуація, то Арнор це, ну, вважайте, що програв. Коли отак аж. <laughs> Бо це трендець. Ізіну, типа, якщо дати волю, це, напевно, сама сильна фракція в грі, якщо дати Ізіну волю. У нього дуже сильні юніти, у нього дуже багато грошей, їх відновлювати, куча всяких отаких грейдів, скидочок. Тому все ок. Вирішив я зробити отак. Побудувати вишку, посадити сюди лучників і все. Я не буду відволікатись на цей бік, і вони будуть захищати. Так, стелю ліс. Хочу закріпитись поки на цьому боці, поки в мене ще не зроблена забудова. До того ж я помічаю, що тут є оці майстерні. Їх потрібно якось буде проносити, бо проти баліст грати взагалі не ахті. Так, тут Сарік з цього боку щось бив. Я його щось ігнорую. Зараз він легенько покоцав, звісно, війська жирні, Амонсула. Тому. Так, здав хілочку. І відступаю, да? Але Саріка я там все ж таки згриз. Щось я не помічаю цього Саріка. Згриз. Згриз. Немає, немає, немає. Ворчантик. Та мінус якийсь герой. Мінус дід. Мінус Арафант. Ну тут я щось залився. Чомусь я думав, що в мене набагато краща ситуація. А оказалось, я в якійсь херні. Так, тут, до речі, другого рівня вже майстерня. Замовляється перша баліста. Мені потрібно цю балісту якось не дати вийти, адже потім буде набагато важче. Так, стараюсь катапами кидати по майстерні, але мене зонять. Якщо я втрачу Амонсулів, це буде ще гірше. Тому поки якось так.
А, Сарік спасся, ось він хілиться, другого рівня, лоу-хпшний тип. Ух, майстерня відкрилася. Але вона не встигла виїхати. <laughs> Мені здається, і бабки не повернулись, коли така ситуація, і не виїжджає чисто майстерня. Так, будую спереді ще одну казармочку, для того, щоб швидше підводити підкріплення. Так, тут є. Тут загін дикарів таки стоїть. Челік не знав поки, що робити. Аби мене тут гриз по флангах, мені було б набагато важче. А це він трохи погриз і злякався. Бачимо, він кавалерію пускає, я запускаю третій тир. Так, і біжить кава, біжить кава, мене давити. Я починаю її фокусити. А він чомусь не давив. Він вирішив мені катапульти поламати, зламав катапульти. Кірданчиком я дав страх, вони відступили, від'їхали. Так, підходить Сарік. Так, фаєрболом відпихнув мені пару загонів. А що там над ним така хрінька? Це начебто оці щитоносці, так? Так. Герої 20 до броні. Ну ніфіга собі. Щитоносці дофіга дають. Боже, яка там пачка сочна, просто. Вже й грейди в деяких болти з'являються, бачу, чи ні? Киш. Просто пробую кайтити. Кайтити оцими челіксами. Ну нормально, у мене потрошку вже економіка прокачалася. Скоро будуть деякі ферми третього рівня. Тому в мене бабки з'являються. Можна будувати героїв, війська. Все ок. Просто потрібно гарно розмінюватись. По білочках в мене бачимо 14 очок в третьому тирі, а у цього 15 очок також в третьому тирі, може дощ заюзати. Так. Просто йде в атаку, я його трошки відкайчую сюди, адже битись під варчантом це погана ідея. Це Варнора проблема, що немає АОЄшок, дуже мало АОЄшок. І ще, до речі, бафати ферми. <laughs> І АОЄшки ці є лише у Арведуї, виходить, да? Палантир призивів. Типу одні призиви там. АОЄшка лише одна, це ульта. Молот Форноста, там два заряди. Але все рівно, типу. За АОЄшками мало. Ну, обстріл. Ну він настільки мало дамажний.
Що АОЄшкою назвати його я б не став. Так, мій герой забіг в толпу, зараз здохне там. Боже, ну тут здоровенна пачка. Там Сарік ще бігає, хоче щось кастанути. Ох, як він дав Wizard Blast. Там хтось здох. Ось Сарік, мінус Сарік. Ну, Картен гарно, до речі, навалює над оцим бабчиком. Цим спилом. Ну, я тут щось залився. Бив Саріка, але, блядь, як болти ті літають. Жорстко. Ну тут, до речі, хизи, що робити далі. От що робити далі? Робочий мій. Так, але добре, що мене картенчик качнув level. І тепер призиваються з вогнем оці лучники. І докачується до 25-ки. Зараз буде баліка мені, напевно, ламати фортецю. Мені потрібно якось знищити ці баліки. Як ви думаєте? На цьому кінець? Ні, ну челік не сказати, що прям неправильно робить, але щось. Картенчика пустив, я зніс один балік. І зніс інший балік. Втратив картенчика, але баліків немає і знести мені фортецю так просто не вийде. Гурт шостого. Берсерк стоїть. Один лучник лишився з загону. О, хтось забіг. Тікай. Про цього так і забув. Ну, зато к'юшкою видно, що гравець не користується к'юшкою. Це приємно. Ні, ну тут така пачка, що мені здається, з грейдами на зброю він мені крепу б міг зламати. Типа заведи, застач і починай бити. Але він щось на очки заочкував. Можливо, і правильно. Не знаю, не скажу. Як би було, він зараз знову збере. Тут нові майстерні, до речі. І фіга в нього бабок, він 3, тут 2 натикав. Дофіга. П'ятого рівня Сарік. Ні, ну в мене ситуація вкрай паскудна. Я це дивлюсь.
Що ситуація не очень. Але я ж як щось задумав, якусь хитрість. Я вирішив закинути свою 25-ку йому на фортецю. Розвідав аранартом. Так, катапультами кидаю по фортеці. Я зараз скучкую мечники із песи плюс герой за білочкою. І, походу, я тут маю зробити мінус фортеці. З цього боку бачу, що на мене нападають, я просто відступаю. Так, дикарями він мені катапульти все ж зніс, але в мене вийшло йому зламати фортецю. І зараз в челіка немає якийсь час палантиру. Чи я ключовуху? Цікаво, одну чи дві, стільки в мене вийде зламати ключовух. Але він, бачимо, що підтягує баліки вже, оцю пачку. І чим мені дефати ці баліки? Так, працюю лучниками третім тиром. Він їх відводить, сейвить. Так, тим часом я вже дві йому ключовухи зніс, третю не впевнений, чи встигну. Якщо встигну, буде круто. Встиг. Встиг, встиг, встиг. Круто. Получилось фортецю і три ключові зламати. Тим часом я йому зніс всі баліки. І йому знову треба підтягувати їх. Він вже ближче ще одну майстерню ставить. А де в нього робочий? Я є робочий взагалі? Має десь бути. А, є робочий. Він переїхав, казарму збоку поставив, два робочих тут засейвив. Сильно. Ми залишки третього тиру. Тут знову по фортеці фігарять. Я не пам'ятаю, я робочими чиню чи не чиню? Маю чинити. А, ось підбігають робочі, починаю ремонтувати свою фортецю. Але баліки, баліки, баліки дуже близькі для того, щоб знести. Лишається два постріла, лишається один. Чи встигне, чи ні? Встиг, встиг, встиг зламати йому балік. Просто на останній секунді, але їде нова. Їде нова баліста. Так, просто збиваю лурца.
Ух, як обстрілом гарно я стрельнув. Стріляє по фортеці, але вже робочим вихиляв її рівно на оцей постріл. Якраз хватило задефати, хватило. Челік дуже дофіга зараз, до речі, залив пачки. Весь цей час не стрілювали. Оці лучники призивні. Просто топчик. У нього там і Сарік здох. У нього там і Сарік здох в тій толпі. Просто чел, поки керував балістами, залив собі півпачки. І відбудовує фортецю. Але, звісно, армії в нього зараз немає. Та й в мене, я не скажу, <laughs> що є армія. Це таке, але в мене є призивні луки. Оцим дідом можна було кинути пророцтво. На кого я кинув? На цього не кидав. Ага, кидав на Аранарта пророцтво, а на Картена ще не кидав.
Thought I wouldn't
Бо якщо кинути на Картена, то будуть з'являтись по два лучника. Ану. Та, не кидав, не кидав.
believe in.
По два загони. Хобіт здох.
Take all your stupid.
Але зношу всі майстерні. Це мені виграє якийсь час. Тому гравцеві тут треба будувати майстерні якісь, хоч якісь, щоб дефатись. Так, ну тут майже відремонтував фортецю. З цього боку. Не знаю, навіщо він грейди робить. Може, в нього бабок дофіга, ну давайте глянемо. У мене бабок майже немає. Є третій тир. Все, чувака 600 також бабок немає, 23 очки, але в нього буде друга 25-ка зараз, міна. Він зараз бере міну і буде досить, напевно, мені непереливки. Мансули мене не встигають качатись. Їх вбили тоді, це нові, другий, третій рівень. Таке. Досить мало. Досить мало вони качнулись. Так, приїздить ще одна баліста. Так, прикликав. Мольбертом. Я кинув пророцтво. О, Арведуй біжить, третього рівня, до речі. Кавалерія починає мінус катапа. Там куча списів, тому я відвожу. Тепер в бочину можна заїхати, легесенько, в бочину. Отак. Дуже добре. Арведуй в якийсь бік повернувся, заюзав білку, але достатньо армії вона не подамажила. Є в нього така штука, що він кудись повернеться, дасть і без пользи. Але я тут перебив армію Ізіна, до речі. І чел здався, просто здався. Ну, звісно, в мене вже кати їхали, я б уже б далі йому ламав би базу. Отакий реплейчик. Дефався за Арнор, як міг. Все, лайкос, підписка, коментос за такі пожилухи. ББ.
Gotta play that game.